Слава Україні! В етері п'ять хвилин на головне. Вночі захисники неба збили тридцять чотири ворожих безпілотники. Є нові жертви та постраждалі серед цивільних внаслідок російської агресії. Запхала новонародженого сина у пакет і викинула у смітник. Хмельницька поліція встановила особу жінки. За минулу добу в області сталося три пожежі. Далі про це та інше в подробицях. У ніч на шістнадцяте січня Р Ф атакувала п'ятдесятьма п'ятьма ударними Б П Л А. У командуванні повітряних сил Зе Ес У повідомили про збиття тридцяти чотирьох безпілотників в одинадцяти областях, вісімнадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Кілька Б П Л А влучили у фермерське господарство на Чернігівщині. Також внаслідок падіння збитих ворожих безпілотників пошкоджено приватні будинки на Харківщині та Полтавщині. У Полтавській області уламки пошкодили енергетичну інфраструктуру, триста два побутових та двадцять два юридичних споживачі залишаються без світла. Фахівці працюють над тим, щоб відновити постачання електроенергії. Дніпропетровщина під постійними обстрілами. Увечері росіяни завдали удару по житлових кварталах Нікополя. Знищений приватний житловий будинок, із-під завалів якого рятувальники деблокували жінку без ознак життя. Поранений чоловік. Також пошкоджені житлові будинки, газогони, лінії електропередач, гаражі та авто. Двоє людей загинули та десятеро отримали поранення на Херсонщині. Минулої доби ворог обстрілював житлові квартали із артилерії, мінометів, авіації та Б П Л А. Пошкоджень зазнали тринадцять приватних будинків, майно фермерського господарства, автотранспорт. У Дніпровському районі Херсона росіяни атакували із Б П Л А маршрутний автобус. Отримали тоді поранення чотири людини, які перебували поруч із місцем вибуху. Вночі війська Р Ф скинули боєприпас із дрона на житловий квартал. Двоє чоловіків зазнали поранень. Їм на допомогу прибули працівники патрульної поліції. Тоді росіяни завдали повторного удару, внаслідок чого один із постраждалих загинув. Працівниця патрульної поліції отримала поранення. Минулої доби до підрозділів поліції в Хмельницькій області надійшло шістсот тридцять повідомлень про події та правопорушення, із них сто тридцять дев'ять кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху було складено сто вісім адміністративних протоколів, із них чотири на нетверезих водіїв, зареєстровано десять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали п'ятсот п'ятдесят одне повідомлення від жителів області. п'ятнадцятого січня близько дев'ятнадцятої п'ятдесяти до поліції звернулися небайдужі перехожі і повідомили про те, що по вулиці Тернопільській поряд із сміттєвими баками виявили немовля. Горе матір'ю виявилася тридцятишестирічна місцева жителька, яка, народивши хлопчика вдома, замотала дитину в рушник та в поліетиленовому пакеті винесла його на вулицю. Новонародженого госпіталізували до реанімаційного відділення Хмельницької міської дитячої лікарні. Породіллю теж ушпиталили. За даним фактом відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
Вчора вогнеборці Хмельниччини тричі виїжджали на гасіння пожежі у селі прикордонна Улашанівка Шепетівського району. Палав житловий будинок. Ймовірна причина – це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. У селі Мала Стружка Кам'янець-Подільського району горіла електрична опора, ймовірно, через коротке замкнення. У Хмельницькому виникла пожежа у під'їзді багатоквартирного житлового будинку, під час гасіння якої евакуювали двох дітей. Деталі цієї пожежі почуєте у наступному інформаційному випуску. У Хмельницькому тимчасово змінили рух трьох тролейбусних маршрутів вулицею Свободи у зв'язку із ремонтними роботами водопровідно-каналізаційної мережі. Рух транспорту на ділянці в районі Ц Н Т І частково перекритий. Планується відключення контактної електромережі, про це повідомляють в Електротранс. Роботи триватимуть до вісімнадцятої години сімнадцятого січня. Тож на цей період змінять рух трьох тролейбусних маршрутів, а саме маршрут дев'ять. Це він курсуватиме вулицею Шевченка, вулиця Свободи, Подільська, Кам'янецька. Далі, згідно з затвердженим маршрутом, маршрут номер десять курсуватиме вулицею Шевченка, Свободи, Подільська, Кам'янецька, Зарічанська, Старокостянтинівське шосе. Далі, згідно з маршрутом. І маршрут номер дев'ятнадцять – це вулиця Шевченка, Свободи, Подільська, Кам'янецька, Зарічанська, Свободи, Шевченка, а далі за затвердженим маршрутом. І наразі це все, про що встигаю розповісти. Слідкуйте за соціальними мережами Першого Подільського, аби не прогавити важливого. Бережіть себе та до зустрічі в етері.